Добрий ранок, друзі! Усім мирного неба! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Сьогодні на календарі перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, знов дистанційний сьогодні дзвінок.
Осінь жовтоока одягла намисто, принесла з собою свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, і якому радіє так ненька Україна.
Усьому світові серця свої покажемо і гордо голосно ми скажемо: Доброго ранку, ми з України!
Доброго ранку, а ми з України!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить Вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хоча війна вірвала з наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Друзі, з початком нового навчального року вас вітає директор закладу Золотухіна Наталія Миколаївна.
Добрий день усі учасники освітнього процесу. Сьогодні у нас свято День знань. Наприкінці минулого року ми всі сподівалися, що це свято буде мирним. Але ще потрібно час для того, щоб ми всі разом зібралися у стінах нашого Бердянського ліцею. Однак навіть найбільші труднощі не завадять нам відчувати себе єдиною спільнотою. Всі ми знаємо, якою ціною наші захисники тримають натиск ворога, щоб ми всі навчали і навчалися, щоб діти, молодь були розумними, сміливими, успішними. І ми маємо об'єднати усі зусилля, щоб кожен день був плідним. Секрет успішного навчання полягає у простих речах. Це довіра вчителю і віра в дитину.
Учні Бердянського ліцею. Ми всі з нетерпінням чекаємо на вас, з вірою в перемогу, з гордістю за Україну.
Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Тож вітай, шкільна родино, найменших школярів, юних патріотів наших, першокласників.
Отже, сьогодні в нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники, а двері країни знань відкриває перша вчителька Козачок Ірина Григорівна.
Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як нам весело гуртом до школи йти.
Цікаво, які ж вони наші першокласники?
Доброго ранку! Ми з України! Зустрічайте першачків новий загін! Сьогодні ми прийшли навчатись у день осінніх іменин. Я весела чи бурна? В мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька проказала тихоненько. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла.
Купували мама з тата мені зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще бабуся дала ручку, каже, вчися, внучко. Хай вороженьки швидше зникнуть, хай Україна процвітає, війна піде у забуття і у нас буде нове життя.
В школу вчитися йду, там читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, перше слово буде бив. Героям слава, Україна! Здібні, старі, одні ми, ну, ми потрібні для держави, тут у нас великі справи. Учителька ласкаві очі, я йду в школу охота. Ось вона вас мить, це я коло вчитись.
Ісус на двері відчиняє і гостинно закликає. Миру всім нам перемоги, хай минає ця тривога. Україна, рідна ненько, ми йдемо у перший клас. Молимося всі тихенько, хай Господь боронить нас. Ми завзяті першачки, учні вже не малюки, Україну Будемо всі завзято.
Вчитись будемо усі, діти, мами, татусі. Ця програма нелегка, за парту сяде вся сім'я.
Ненька Україна вітає і коли приєдною сина і тут іде у школі.
Сьогодні ми пишаємось нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу. Поряд з ними класний керівник Сісько Сергій Юрійович.
Одинадцять років тому щасливі й радісні з татами й мамами за руку вони переступали поріг рідної школи. Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним.
Рік останній, мрії, сподівання. У майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Панує вже толково, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Нас перше вересня востаннє у рідній школі привіта. Такі дорослі й незламні, майбутнє вільне всіх чекає.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини рідної землі. Ми у школі майже на верхівці, бо звемо дружно всі випускники.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрали у когось небо батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любим, пам'ятаємо.
Пам'яті усім загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
Сьогодні, в цей нелегкий час для нас і нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави.
Що ми не цураємося своєї мови та вшануємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця всіх українців, як національний гімн.
Тож, друзі, рівняйсь струнко, лунає гімн держави.
І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти.
Хай буде мирне небо в нашій Україні.
Героям слава! Слава Україні!